Глава четверта Жив. жив Отак жив Чіпка, Ріс виростав у голоді та в холоді, у злиднях та в недостачах, і все сам собі, як палець, Другий до дітей, до гурту, а він знай самотою, самотою. Забереться, було в бур'яни, нарве квіток, назбира кузюк та й грається ними нишком. А до людей, до дітвори, ні. Чіпка мав добру пам'ять, з нею ніколи не виходила думка, що він. Виродок. Він ніколи не забував бабиної ради. Собі на лихо, рядом з добрими думками в малому серці ворушилося щось недобре, невпокійне. Розбуджено воно не давало йому забутися, ніколи не прощало нікого, коли бачило яку помилку. І росло лихо в його серці і виростало до гарячої відплати, котра не знані впину, ні заборони. Не було тоді нічого, перед чим би він оступився, яка б страховина перед ним не вставала, не злякати її його відважного духу, упертої думки, палкого серця. Такому нема на світі нічого такого, чого б він злякався. Ні Бог, ні люди не страшні йому. Бог страшний злому, а Чіпка думав, що він добрий, а лихі люди його дратують. Ось йому минуло 12 літ. Восени радиться Мотря з матір'ю. Чи не найняти б нам Чіпку, хоч за харч служити? Я вже й сама думаю, каже Оришка, тільки куди він годний, якийсь нелюдний, неговіркий, якась тума з його, і з дітьми він не поводиться, як другі, усе самотою, усе собі дома. Що ж його на світі робити? журливо отказує Мотря. Уже ж всяк бач, як я працюю, та що моя праця. Силу витратила, здоров'я збавила, а тільки що з голоду не мремо, якби його найняти, хоч би менше з їжі, все б таки хоч на одежину засталося. Як знаєш, дочко, пішла Мотря питати місця. Незабаром і знайшла. Багатий козак Бородай шукав хлопця до скоту, з ним вона й умовилась. А збирайся, лишень, Чіпко, на завтра в найми, каже, вернувшись увечері Мотря. Годі вдома сидіти та хліб переводити. Порай самому заробляти. Чіпка руками й ногами. Та вже Оришка давай його умовляти, стала йому вичитувати їх гіркі недостачі та нужди. Послухав Чіпка, пішов. Прийняв його Бородай на зиму за харч та одежу. Вернулась Мотря додому рада та весела. А що, дочко, стріває її Оришка? Зоставила, коли б то шанувався. А може, звикне дай то Боже, потішає молиться Оришка. Зостався Чіпка в Бородая. Хазяїн коло його спершу миром та ласкою показує, розказує, як, і що, і коли робити. Так же Чіпка нічого й знати не хоче. Хазяїн приказує Піди, Чіпко, загороду почисть. А Чіпка піде на тік, забереться в ожерець соломи та й давай з неї то верчики крутити, то хрести вив'язувати. Раз якось розсердився господар, що не послухав Чіпка, узяв його та й вибив. Розсердився й Чіпка та трохи замалим не опалив хазяїна. Як не було в хаті нікого, він поліз у піч, витяг жару в покришку та й виніс у хлівець. Добре, що люди побачили, залили. Прогнав його Бородай, пішов додому Чіпка, насупившись, поніс у серці гірке почуття ненависті на долю, що поділила людей на хазяїна й робітника. Мотря плаче, вже не б'є, плаче. Страшно їй, щоб, бува, не позивав Бородая. Оришка вмовляє Чіпку, а Чіпка тільки понуро дивиться, мовчить, мов йому в рот води налито. Так і зостався дома зимувати. Навесну знову радиться Мотря з матір'ю. Найняти б Чіпку, то й найми. Знову йде Мотря шукати хазяїна і знову швидко вишукала. Дід Улас, вівчар, що пас громадську отару, зашукував хлопців у поміч. Дід Улас, сам панський, ходив у пана Польського за скотом. Отже, як став старий немощний та ще захорував до того, так його і витурили з двору, щоб не переводив даремно панського хліба. Ледве виліз у лас за ворота та й загадався, куди його. Дороду близького нікого, а далекій у панській роботі прийшлося у ласові хоч і під греблю. Та вже громада зжалилась, вибудувала йому землянку в царині та й наставила чабаном. До його ото став Чіпка під пасичем. І диво, згодився відразу. Робота прийшлася йому по душі. Устане він рано ще до сонця, набере хліба в торбу, візьме малахай, що дід дав звертати овець, та й йде в царину до землянки дожидати, поки збереться отара. Приходить у діда все ще позапирано. Тільки лиско лежить коло дверей, простягши передні лапи, положивши на них голову дріма ранком. Лиско. гука Чіпка. Лиско підведе не, голову подивиться на Чіпку і знову кладе її на ногу, позіхнувши на все горло. Тобто рано, хлопче, ходиш, ще дід спить. Сіда Чіпка коло землянки, виймає черствий хліб з торбини, починає снідати. Тим часом люди зганяють овець до царини, і розійдуться вони понад ровами, щипаючи зелену травицю. Ось приходить і другий підпасач Грицько. Чупрунів син, хлопчик однакових щіпкою літ та не кращих видно й достатків. На йому сорочка чорна чорна полотна не знать та ще й порвана. Таненята саме гноття висить на очкурі, Позасукувані аж за коліна. Грицько, козачий син, сирота. Після смерті батька та матері вони під холеру померли обої одного таки ранку. Громада віддала сироту далекій родичці Вдові вовчисі. А як піднявся хлопець на ноги, то дід узяв його до себе в поміч коло отари. Сідай Грицько коло Чіпки, розв'язує свою торбу, виймає з неї сухарі, чорні, як земля, і снідають обидва разом, коли неколи перекидаючись словом. От рипнули двері. Показався дід на порозі. Уже ви, хлопці, тута, тута. А що ж це овець так мало? Згонять. А ви снідаєте, снідаємо. Ну, снідайте ж, поки овець позгонять, а я тим часом умиюся та зберуся, та й рушимо. Іде дід у присінки, набира води у кухоль, умивається. Тим часом світ, як день, тільки сонце щось забарилося. Закрасивши увесь східень палко рожевим світом, воно ще не рушало за гори, ще не блиснуло ні одним променем над землею. А земля вже налагодилась його стріти, зелені трави порозправляли свої дрібненькі листочки, повмивалися свіжою ранньою росою. Як дівчина, дожидаючи свого милого, умивається і прибирається, тремтить, мов у лихоманці, і палає, наче вогні, замирає, довго ждучи й оживає, не так земля дожидає ясного сонця і міниться, не дождавшись. Повійне тихий вітерець, по темні насупиться її зелений убір, Затихне вітерець, убір заясніє, усміхається. Уже й овець позгонили, і дід зібрався. Вийшов з землянки, на голові солом'яний бриль, на плечі, на гарлизі висить торба з хлібом та свита, на случай негоди у руці малахай. А що, хлопці, будемо рушати? каже дід. Хлопці підводяться, ховають у торби своє чорно хлібне снідання, і біжать згонити овець, що розтеклися по всій царині, наче серце, смакуючи росяною травою. От уже й овець позгонили до гурту: у тю. гукнув дід: Треш-треш-треш. Свиснув малахай у руці, Отчиняє Чіпка або Грицько ворота в царині, і тихо помалу. Посхилявши униз голови, потягли вівці шляхом у поле. Хлопці по боках, дід ззаду, а Лиско, піднявши свій хвіст і голову вгору, гордо виступає за дідом, мов вірний джура за отаманом. Отара суне помало викрикує тобе, то кахикає, як зимою старі баби на печах, коли почнуть прядво м'яти, а курява, як хмара слідком за вівцями. У гутю у -у, гукнув дід, ляснувши Малахаєм. А куди руда? кричить грудсько на овечку, що одрізнилась от отари і прожогом почесала шляху до зеленого обніжку. Вівся, не слухай Грицькового покрику. Біжить швиденько до зеленого морішку вхопити свіжої травиці та, хоч капельку проквасити душу от тієї страшенної пилюги, що до самих печінок добиралася, давила, душила. Грицько бачить, що за рудою і другі повертають шляху. Пустився цим раз по раз, вигукуючи треш, треш. та веляскуючи малахаєм, блудяги нехотя повернули до гурту. Сонечко почало з-за гори випливати, грало, усміхалося. як легенькі блискавочки забігали по землі його пароси, і кришталем заіскрила роса по зеленій траві. За сонцем усе живло прокинулось. Там коники кричали та сюрчали, як не порозриваються, там перепели хавкали. Та як у забій били, тут вівці бекають, мекають, кахикають, легенький вітерець подихає і скрізь розносить тепло раннього літнього ранку. Хороше так, весело. Чіпка йде збоку, отари, похнюпивши голову. Об чим він думає, що гадає. Нічого він не думає, не гадає. Він прислухається, що діється у його, в серці, в душі, хоче збагнути і забуває. Все забуває. Йому так гарно, весело, йому так вільно, просторо, чвала собі помалу, торбина на плечі, малахай у руці, байдуже йому. Посилав перед ногу за ногою, не думає, де він, і що він, як він, легко трепече його серце, дивні якісь радощі. Не то сон, не то дрімота спивають його душу. Догнали отару до становища. Дід свиснув малахаєм, вівці розскочились, розсипались по зеленому полю. Отепер, хлопці, спочинемо. І сідають наші вівчарі в трьох під деревом. Дід виймає шматок хліба та дрібок солі, починає собі снідати. Грицько, чи присів, чи ні, вже дивись, опинився гінь за двоє скочив верхи на барана, трендикає та висвистує. Чіпка лежить на спині, дивиться в блакитне небо. Небо синє, чисте, ні хмариночки, ні плямочки, глибоке, просторе та широке. Не продивитися його глибини, не досягнути оком до краю. Погляд тоне в синій, безодній, як у сивому тумані, тільки думка росте та ширша. Що там, дума Чіпка? Там, мабуть, гарно так. Ач, як синіє, як сонечко сяє. Діду, а що, сину? Що там? Де? У небі? Бог? Задумується Чіпка, дивиться в небо. Йому так гарно дивитись у його. Чи воно, діду, є там люди? Де? На небі, нема, сину, там Бог святий, янголи його та душі праведні. А хіба хто там був? Так кажуть батюшка так і в церкві читає. А гарно, мабуть, там. Бачте, як синє. Гарно, дід поснідавши, молився Богу. Гарно, сину, прошептавши молитву, одказав Чіпці. Гарно, не те, що тут на землі. Там усе добре, святе, а тут усе грішне та зле. Замовк дід трохи згодом прокашлявся та й знову почав. То ще тільки один Бог милосердний держить нас на світі, а то б нас давно треба було виполоти, як тварну частиву. Дивись, вівця, що вона кому заподіє? Нікому нічого, ходить собі, щипле травицю зелену, вівця та й годі. А ми її ріжемо, ми її їмо, як вовки голодні. І чого ми тільки не їмо, а воно то все гріх. Усе нам оддячиться на тім світі, все грішні, ми прокляті душі. Ми не тільки над скотиною знущаємося, ми й свого брата часом черкнемо. Бач, у брата он те й друге, а в мене ні сього, ні того. Заріжу, мовляв, брата. Добро його поживу і ріже чоловік чоловіка. Ріже, забув і думати, що йому на тім світі буде. Лихий його путає, він і ріже о, грішні ми, прокляті душі. Чіпка слухає і приходить до його душі страх, холод, і шепче він стиха за дідом. Грішні ми, прокляті душі. І, мати моя грішна, думає він, бо вона мене била малого, вона мене серед зими на шлях викидала, щоб не просив хліба, а баба не грішна. Вона мене ніколи не била. Вона мені все давала, жалувала мене, вговорювала. От як дід. І дід, мабуть, не грішний. А Грицько, Грицько грішний, он як він верхи на барані пре. Грицьку, Грицьку. скочивши на ноги, крикнув Чіпка. Не їдь на барані, гріх! А Грицько гика та прука на все поле. А він на барані їздить, питав дід Бач, я й не туди, чого він так вигукує. Ось я тобі, я тобі, свариться на Грицька дід здалека Герлигою». Грицько скочив з барана, побіг до верб, що росли над шляхом. А дід, понюхавши табаки, розіслав свиту, розвернувся проти сонця та грів старе тіло. І Чіпка біля його примостився. Незабаром Грицько вернувся з повною пазухою горобинят. А я, діду, ось скільки горобинят надрав, хвалиться. Навіщо ж ти їх надрав? питає дід, не підводячи голови. А щоб оця погань не плодилася. Хіба вона кому зробила що? А гріх, промовив Чіпка, предававши на останньому слові. А хто, як жиди Христа мучили, кричав жив, жив. Одказав Грицько та й висилав з-за пазухи голуцюцьків жовтими заїдами. Чіпка подивився на діда, що лежав собі та дрімав, не слухаючи їх розмови. Горобенята почали розлазитись. Грицько ухопив герлигу. А куди? Куди? закричав. «Та геп! герлигою по горобенятах. Так кишки й повискакували. Оце вам жив-жив, жив-жив. гукнув Грицько та раз, раз герлигою, герлигою Чіпка дивиться то на горобенят, то на діда. Чи не скаже чого дід? Дід лежав собі мовчки. Значить, правда, що вони кричали жив, жив, подумав Чіпка, та як схопиться, очі горять, сам труситься. Стривай, Грицьку, стривай, не бий. Давай краще їм голови поскручуємо. Як схопить горобеня, як крутне заголовку, не вспів оком моргнути, в одній руці зостався тулубець, а в другій головка. А що жив, а що жив. кричить Чіпка. А що жив, а що жив. торує за ним Грицько. Незабаром горобенят не стало. Валялися тільки одні головки та тулубці. От тепер можна й герлигою, каже Чіпка, взявши герлигу в руки. Грицько й собі за ним, та зложили горобенят у купу і почали періщити, як снопи молотити. Не зосталось горобенят сліду. Валялося тільки одне м'ясо та кишачки, перебиті, перемішані з землею. Ходім ще драти, каже Грицько, там ще є. Ходім, згоджується Чіпка. Та й побігли до верб, один одного випереджаючи. А куди ви, підвівши голову, питає дід, підіть лише овець позавертайте, бачте, як порозходились, щоб ще звірюка не зайняв». Дід знову ліг, скоро й заснув. Хлопці побігли. Швидко вони позавертали овець і, як кошенята, дралися по вербах, видираючи горобенят, удвох надрали ще більше, ніж сам Грицько надрав, а далі, поскручувавши голови, били ґерлигами, помісили чисто на гамус. Сонце дедалі все вище та вище підпливало. Перше ж так гарно сяло та гріло, а це вже стало пекти палити, аж дід прокинувся. Ач, як угріло, обізвався він, підсуваючи свиту під вербу в холодок. Ану, ще понюхаємо та заграємо. Хлопці, видно, десь горобців даруть. Дід понюхав. А, та й добра ж яка. промовив, чхнув і поліз у торбу за сопілкою. Вийняв сопілку, послинув дірочку, свиснув раз у другий і зачав вівчарика. Гучно гучно загула сопілка на все поле, немов хто заспівав жалібно, аж ось замира, замира, тільки сопе. А це зразу, немов опік, хто закричало, завищало та й стихло в в третій. і полився тяжкий плач. Сумно зробилося важко. Отара посхиляла униз голови, немов слухала того плачу тяжкого. От знову сопілка замовкла. Трохи перегодя тихий регіт, крізь сльози стиха веселив поле. Далі дужче, дужче сльози сохли, регіт замирав, понісся веселий танцюристий козачок. То дід гра, каже Чіпка. Ходім до його, ходім. Побігли. А, мабуть, час хлопці й овець напувати, зустрічає їх дід. Хлопці зібрали ватагу, погнали до водопою. Тут з ними трохи халепи не сталося. Як гнали отару через луг, де не взявся сірий вовк, і потяг нишком ягнятко в діброву, отара схарапудилась, сипнула в бік, аж Грицька повалила. Лиско майнув за вовком, Чіпка за Лиском вовк бачить, що не переливки. покинув ягнятко та драла в ліс. Чіпка з Лиском за ним. Дід почув, що Лиско гавка на вовка і з собі надійшов. Так де ж таки вовка в лісі шукатимеш, тільки й того, що дід похвалив Чіпку за те, що не побоявся вовка, отбив ягнятко. Вернулися з водопою, пообідали сухий хліб сіллю, дід знову ліг спати. Хлопці бігали завертати овець. Чіпка розказував, який йому вовк здався, здоровий та легкодухий. Грицько, не уважаючи на гріх, на барані їздив, щоб тільки дід не бачив. Після того вони полуднали. Чіпка діда про що небудь розпитував, дід розказував про всяку всячину, грав на сопілці, так аж поки сонце не повертало навзаходи. Тоді дід завжди казав хлопцям пора, хлопці, додому вертати. Хлопці збирали овець в отару, гнали до села. Там, у царині, стрівали їх люди, і кожне своїх овець залучало додому. Розпускавши овець, хлопці вертали по домівках, а дід запирався в землянці до другого ранку.